21 березня це день поезії, тому запрошуємо літературну вітальню народного художнього колективу Театр студії БЕМС. Посіяла людям літа та літочка – житом. Прибрала планету, послала з споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Там я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені дід, а ви вже без мене. Та як же без вас, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги й журавлями. І срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і золота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Приробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусі, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась красива і сива, як доля. Махнула рукою, злетіли у вись рушники. Лишайте щасливі. Давай замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.